За кермом цього комбайна механізатор агрогосподарства Микола Кир'яченко молотить соняшник. Каже, має зібрати його з поля площею в 600 гектарів, з понад 2000 загальної.
Жатка, стоїть коса, зрізає стебло, йде в комбайн, воно там перемолочується і вже відбирається мусор окремо, зерно окремо.
Головний агроном господарства Олександр Гмиря каже, погода для збору цієї технічної культури нині сприятлива.
Головка ж заповнена повністю. Це свідчить про те, що внесення засобів захисту і мікроелементів проведено вчасно.
Соняшник засіяли в квітні, та в травні, додає, вдарили морози.
На даний момент ранні посіви, ті, що ми перші починали сіяти, вони зайшли і попали під мороз, не під один, а під два морози попали. І це сказується на врожайності.
Попри заморозки, врожайність все ж зберегли, оскільки вчасно внесли добрива. Далі зерно відправляють на зважування. Директор підприємства Володимир Барвит говорить, соняшник – одна із найбільших за площею культур у його господарстві через його високу ціну.
Ціна в цьому році дуже хороша, десь в діапазоні від 26 до 28 тисяч, в залежності від вмісту масла в соняшнику.
А ці 44 гектари соняшника у селі Хутір Хмільна сьогодні не молотять через підвищену вологість, говорить фермер господарства Сергій Рибальченко.
Після вчорашнього дощу зверху ніби немає дощика, да? Але ж насіннячко на зуб сируватеньке.
Збирати насіння почали 2 дні тому, каже, попередньо перевірили його якість. Загалом засіяли соняшником 60 гектарів господарства, що вдвічі більше, ніж торік.
В тому році в нас були підтоплення по площах. Соняшниками сіяли 27 гектарів. Посівмат закупляли з осені, у нас на цей рік він залишився, тому вирішили посіяти побільше соняшника.
2 роки поспіль ці ділянки затоплювало весняне водопілля, тож посіяти не вдавалось, пояснює фермер.
Повиростали бур'яни метрів до 4. Дуже було їх важко обробити, не з першого разу це вдавалося. Доводилось робити 3-4 рази дискування. На осінь потім випадали дощі, не було можливості виорати, орали по весні. Ну і ось результат, в принципі, засіяли поля.
Нині, говорить, змолов 19 тонн врожаю. Частину відправив на олійниці, решту зберігає у цьому ангарі. Ще до початку посівної кампанії в квітні аграрії готувались до низької врожайності, розповідає агрометеоролог обласного центру гідрометеорології Тетяна Базаєва.
При першому визначенні вологозапасів ґрунту і глибини промочування ґрунту вона була вдвічі нижча, ніж на решті площ.
Надалі відмічалися жорсткі весняні заморозки, які відтермінували терміни сівби, і сівбу соняшника проводили замість місяця 2 місяці.
За словами начальниці департаменту агропромислового виробництва Валентини Сокирко, нині врожайність соняшника нижча за торішню на 20%.
Сіяли за складних умов даний соняшник. Звичайно, це нестача продуктивної вологи в ґрунті. Засіяли 257 тисяч гектарів соняшнику, що на 24 тисячі більше, ніж в минулому році. Це є культура експортоорієнтовна. Вона завжди держиться в ціні і підприємствам вигідно її вирощувати щодо технологій і щодо ціни.
Нині на українських ринках літр олії продають за 85-90 гривень, тоді як торік її роздрібна ціна коливалась від 60 до 62 гривень. Аналітикиня Українського клубу аграрного бізнесу Світлана Литвин пояснює, вартість зросла через низьку врожайність.
За попередніми оцінками, ціна наразі вже є доволі високою і, швидше за все, купівельна спроможність українців не дозволить ціні зростати далі, тому що люди будуть зменшувати обсяги купівлі даного продукту. Наразі на світовому ринку очікується збільшення обсягів виробництва насіння соняшника в багатьох країн, не лише в Україні. Тому очікуємо, що на світовому ринку ціна на соняшникову олію піде вниз, і, відповідно, це вплине і на український ринок також. Наразі є два стримуючих фактори – це купівельна спроможність українців і прогнозоване збільшення обсягів виробництва насіння соняшника, відповідно, і соняшникової олії в цілому світі.
Відтак, додає, спаду ціни на олію не прогнозує. Дар'я Соколова, Максим Шевченко, Олександр Кулик, Суспільне новини Черкаси.